Ось рік новий, нова дорога, вона незнана ще для нас, відкрита нам рукою Бога, бо рік старий скінчився, згас. Стоять не зможемо, всі знаєм, спішити кожен з нас привик, і ось майбутнє нас лякає, що принесе нам новий рік. Можливо, щастя нас чекає, так як бажав нам наш сусід, а може, горе й запалає, можливо, полум'ям весь світ, можливо, бурі, урагани, і громи сильно загримлять, і нанесуть для серця рани, і будуть плакать і ридать. А може, голод завітає, не стане хліба ані всього, і знову над світом запалає вже втретє світова війна. Хто знає, чи кому здається, чи ми той рік переживем, а може, нитка обірветься, і ми, як предки, теж помрем. А може, сльози зникнуть в оці, нещастя зникне і хаос. Можливо, вже у цьому році прийде наш любящий Христос. Він слово нам лишив пророче, що незабаром прийде знов, щоб він забрати церкву хоче, туди, де радість і любов. Ми прийдемо вогонь і воду, і не загинемо ніде. Христос є світло для народу, щасливий той, хто з ним іде. Амінь.